Очевидно, що війна, ця майбутнього, вже яка триває, війна майбутнього, беззаперечно, це максимально автоматизована, нею з мінімальною кількістю військових. Мова навіть не про фантастичних дроїдів-піхотинців чи штучний інтелект, хоча на нього робитимуть, вочевидь, ставку в майбутньому. Автоматичні системи ведення вогню – це коли оператор керує кулеметом чи гранатометом дистанційно з укриття, або наземні дрони, що можуть підвозити боєприпаси, продукти чи евакуйовувати поранених. Все це вже існує, рятує життя, але розвивається надто повільно і на фронт потрапляє у невеликій кількості, переважно завдяки волонтерам. Як роботизовані системи можуть допомогти бити московитів і чому їх поки що недостатньо, намагався розібратися Віталій Афанасієнко. Подивимось.
Вони вбивають ворога і рятують своїх. І все це без присутності людей.
Комплекс, який сучасний
Війна роботів перейшла на нову стадію розвитку. Нещодавні успішні спецоперації в Криму тому зайве підтвердження. Діряві рашистські кораблі та Керченський міст – усе це заслуги морських безпілотних дронів. Модифікацію та технічні характеристики ГУР тримає у секреті. Серед головних гравців у військових технологіях над та під водою лідерство у Сполучених Штатів. Це підводна субмарина від компанії «Боїнг». Вона може перебувати під водою місяцями, практично без потреби у втручанні людини. Дальність ходу становить неймовірні 11 тисяч кілометрів. Побудували її для військово-морських сил США. Головне призначення – розвідка та мінно-торпедні роботи. А це вже роботизована броня для ведення війни на суші. Його можна відправляти відстрілювати ворога у самісіньке пекло, адже персонал життям не ризикує. Стріляють з нього військові, які сидять у захищених окопах на відстані кілька кілометрів. Такі в Україні поки що не воюють, адже є лише експериментальні версії, не прийняті на озброєння. Натомість уже закінчилися успішні випробування нового роботизованого кулемета з дистанційним керуванням. Ця кулеметна башта, якщо її візьмуть на озброєння, зможе захистити і від повітряних атак, і від морських загроз, таких як дрони, катери та навіть човни камікадзе. Такими саперами-безпілотниками наші військові вже керують дистанційно. За їхньою допомогою розмінували сотні квадратних кілометрів території, даючи змогу війську просуватися вперед.
Ці роботи наразі нададуть можливість зберегти життя та здоров'я сапера.
Зберегти життя на полі бою здатні допомогти і ось ці українські роботи.
That is why the Da Vinci Battalion are trying to design new battlefield technology.
Їхня стихія – розвідка вдень і вночі та евакуація поранених з-під обстрілів.
This is a buggy which can evacuate casualties without the need for stretcher bearers.
Вартість одиниці 150 тисяч гривень разом із тепловізором.
It can also carry a machine gun to defend the trenches.
Це у 100 разів менше, ніж держава виплачує компенсацію сім'ям загиблих воїнів.
It may look rudimentary at the moment, but the demands of this war have advanced battlefield technology and are changing the way of warfare.
Утім, через відсутність держпідтримки випускають їх поки що одиниці. Та розуміючи можливості платформи, кожен підрозділ мріє про таку.
Emma Mann.
Він здатний тягнути вагу до 200 кілограмів.
Їм можна керувати на відстані до 2 кілометрів. Швидкість, на якій він працює максимально, це 40 кілометрів на годину. Він може навіть потрапити під обстріл, і, напевно, ми його так не пошкодять.
Те, що роботи невдовзі стануть поруч, а згодом і щонайменше частково замінять солдатів на полі бою, високоймовірно. Сьогодні їх уже вчать стріляти та долати перешкоди. Напередодні голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі заявив, що третина американської армії стане роботизованою, а штучний інтелект почне змінювати хід воєн. І це не просто слова, а деталі нової доктрини, в якій Сполучені Штати планують оптимізацію технологій, зокрема і штучного інтелекту. Україна теж не пасе задніх і завдяки нашим винахідникам просто на полі бою випробовує різні роботизовані системи. Єдина проблема – їх поки що одиниці, але це вже десятки врятованих життів. Віталій Афанасієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Вже очевидно, що перемогти у теперішній війні без технологій ніяк не вийде. Андрію, як такі системи можуть змінити хід війни реально? От ви бачили, як працюють і наземні, і повітряні системи, ви в цьому жили практично з цим.
Мені єдине, що зараз подобається, що саме Україна задає темп майбутньому світовому виробництву подібних історій. Дивіться, наскільки швидко в нас використовується і розвиваються там вже десятки видів є дронів камікадзе, наскільки ефективно у нас розвиваються наземні дрони. Вони є як і з турелями, без турелі, під евакуацію, для саперів, для ДСНС. Навіть є вже самохідні міновувачі і розміновувачі. І
Це фактично я хотів задати запитання, де можуть ще використовуватися ці автоматизовані системи?
всюди, всюди. І вони тільки починають розвиватися, тому що є досить багато унікальних рішень, які можна поєднувати в комплексі з іншими роботизованими системами. І якщо зробити такий невеличкий взвод, так скажемо, таких от роботизованих безпілотних апаратів, а вони врятують просто десятки, а то й сотні життів. Тому що я знову ж таки наголошую, що кожна країна, кожна армія вкладає в навчання та життя свого військовослужбовця в десятки разів більше, ніж коштує оця техніка.
Держава в цьому братиме участь, це бюрократична річ, я розумію, це потрібен час, напевно.
Вона бере участь, і зараз мені дуже сильно імпонує робота нової команди оборонпрому та Міністерства стратегічної промисловості. Досить величезна кількість волонтерських ініціатив або хлопців, ентузіастів, техніків, розробників взяті під контроль, і вони вже починають нарощувати і масштабувати цю всю історію. Результат якої ми звикли мати щось дуже швидко, але треба трошечки почекати, щоб ця техніка була досить ідеальною і конкурентною і спроможною, тому що нам ніхто не заважає навіть її масштабувати і продавати за кордон, заробляти на цьому і купувати собі більше, до прикладу, піхотного озброєння.
Цьому гроші.